Привіт, друзі! Ви на каналі Craft Oil, і тут усе про натуральні олійки, смачні горішки та потужне обладнання для виробництва олійки. І сьогодні ми покажемо, як ми давимо кедровий горішок на нашому улюбленому маслопресі італійцю п'ятдесят тонн. До речі, якщо ще не бачив попереднє відео про горіховий батл мигдаля проти фундука, глянь обов'язково після цього відео, і посилання буде, як завжди, в описі. Сьогодні зі мною експерт з виробництва Анатолій, людина, яка знає про олії більше, ніж ми знаємо про сіль на кухні. Анатолій, що важливо знати про кедровий горіх перед його віджимом?
Всім привіт! Кедровий горіх – це справжній делікатес з високою жирністю, тому його важливо правильно очищувати, сушити та зберігати. На ринку України представлені різні види кедру, зокрема гімалайський, ливанський, китайський, корейський і такий, як у нас, це канадський. Кожен з них має свої особливості.